В рамках діяльності підкомісії за тверезість життя Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви у загальноосвітніх школах Надвірнянщини священнослужителі проводять проповіді на тему алкоголізму для учнів 9-11 класів. Основна мета таких заходів, кажуть представники церкви, це здорова українська нація. Місію одній із шкіл слухали і наші журналісти.
Духовна місія боротьби з пияцтвом – це одне з завдань, які виконує єпархіальна підкомісія за тверезість життя під головуванням отця Ярослава Стеф'юка. Першу ідею створення комісії подав ще у 2006 році блаженніший Гузар. У Коломийсько-Чернівецькій єпархії вона працює вже рік. Основна мета, каже священнослужитель, це допомога людям, які залежні від алкоголю.
На сьогоднішній день, на жаль, стало не просто проблемою чи питанням якимось, пити чи не пити, правда? Сьогодні питання вже стоїть бути чи не бути нашій державі, нашій нації, ну і нашій церкві, звісно ж. І ось тому то є заснована така комісія, яка буде працювати, яка працює у тому напрямку, в напрямку боротьби із цим же пияцтвом і алкоголізмом.
Крім того, підкомісія проводить просвітницькі місії з учнями, батьками та вчителями. На Надвірнянщині такі проповіді пройшли по селах і тривають у Надвірній. Духовну місію боротьби з пияцтвом слухали і школярі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 3. Отець Ярослав Стеф'юк розповідає, що роз'яснення серед молоді вкрай необхідне, оскільки, згідно із даними статистики, 40% дітей є алкозалежними.
Питання в тому, певно, що на перший погляд ніби загрози немає ніякої для цих школярів, так? Але ви знаєте що? Ми, якщо прослідкувати тенденцію, прослідкувати навіть дослідження, які ведуть наші інститути, які є на сьогоднішній день, які моніторять ніби суспільство наше, то вони сьогодні нам дають страшну статистику. Ми просто ніби того так не замічаємо, не помічаємо, але сьогодні статистика нам каже, що 40% дітей віком до 15 років є узалежнені від алкоголю.
Важливо зрозуміти і те, каже священик, що їхня робота не нав'язувати, а проповідувати. Людина сама повинна усвідомити реальність свого становища, адже проблема пияцтва і алкоголізму може призвести до руйнації цілої нації.